Так, ідемо далі. Угу. Так. О как. Отака штука. Ну, це, до речі, якщо ці у нас були з дерева легенькі, то це дуже прям важкі з камня. Прям такі. Ну, грам триста, я думаю. Буси чіткі. <laughs> Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, пакунок номер next. Made in China. Ну, у нас все China, як завжди. Так. Що у нас тут? Сережки. Ну, я думаю, навряд чи це може бути золото. <laughs> Ну, є тут навряд чи щось побачу, да. На золото це однозначно не схоже, за розміром вони дуже легкі. Аля латунь, медь, бронза, що, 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 щось таке. Щось із такого. Такі сережки. Так, далі тут я бачу ще такі сережки. Далі я тут бачу таку штуку. Браслет.